Я любила Ярослава Михайловича до безпам'ятства. Такий інтелігентний чоловік, старший за мене, але хіба вік мав значення, коли його голос мене до мурах пробирав, коли його очі снилися мені щоночі, і впізнавала я його по ході, одразу підскакувала і віталася. «Доброго ранку, Ярославе Михайловичу! Кава готова!» «Що б я без тебе, Олечко, робив?» – підморгував він мені. Ох, мрії, мрії. Всі пліткували, що Ярослав Михайлович переживає кризу в стосунках, жінка в нього з характером і дітей забрала та вертатися не збирається. Чим не шанс для мене? Я старалася все більше і більше, і одного вечора Ярослав Михайлович прийшов в мою маленьку однокімнатну квартиру. Все сталося так швидко, я й не зрозуміла, як мені тепер з ним себе вести. Тому по інерції говорила «ви», а він сміявся. Ми одружилися через рік, і я почала жити в його квартирі. Звичайно, що і тут я старалася, щоб все було чисто та смачно. Чоловік дуже цінував накрохмалену сорочку та чисте взуття, тому я все чистила, мила та крохмалила. А потім зрозуміла, чому дружина пішла від Ярослава Михайловича. Він тримався до нашого весілля, вірніше розписки, а потім взявся за старе. Але я вірила, що моя любов його змінить, вилікує. Тепер всі сили я тратила на те, щоб ніхто не здогадався. Зранку міцна кава, багато одеколону, ситний сніданок і все чисте та сяюче, щоб на роботі всі були захоплені Ярославом Михайловичем. А далі я зрозуміла, що при надії. Чоловік зрадів і сказав, що це буде стимулом для нього, щоб кинути, але він не забрав мене з дитиною, бо не зміг навіть встати. Хата без моєї присутності була схожа на бар. Чоловік далі клявся, що все буде добре. Я виварювала простирадла, мила підлоги, вивішувала на балкон матраци, сміливо, адже все могло виглядати, наче то дитина наробила. Довгих 8 років такого життя, ретельно вимитого життя. Донька це все бачила і сприймала як належне, але не розуміла, чому дітки в дворі її дражнять за плями на матрацах. В 50 років чоловік вирішив серйозно взятися за себе, полікувався, поїхав на курорт і приїхав звідти з Любкою. Ти мене в житті не влаштовуєш, Олю, ти гарна мама і господиня, але як жінка тобі далеко до будь-кого. Мене таке не влаштовує, тому я хочу іншого життя, я ще чоловік молодий. Любка усміхалася і вже приміряла мій халат на себе. Такого ж чоловіка собі відчепила, ще й не п'є. Я дивилася на Ярослава і думала, яка ж це має бути самооцінка в чоловіка, аби думати, що після всіх прибирань за ним я мала його шалено кохати. Любці дісталася квартира і тверезий чоловік, а мені моя стара квартира та донька.
А ще відчуття того, що мене обманули. Я б дуже хотіла знати, хто ж то сказав, що кохання все зцілює, що діти змінюють. Чого ж у мене все отак? Я ж була просто бездоганною, старанною. Мої молоді роки пролетіли, а цей чоловік усміхається і так зверхньо каже, що я ще якась не така. Треба було жити далі, працювати і ростити доньку, але сили вже не було на любов та прийняття. Просто хотіла, аби мене не чіпали ні з питаннями про цукерки, ні з вирішенням задачки, ні з тим, що з подругою посварилася. Ти сама маєш все робити, сама, відстань від мене, ти вже доросла. Моя 10-річна донька нічого не розуміла. І я не розуміла. Я просто себе жаліла. Хотілося лягти в ліжко, і щоб ніхто не чіпав, і спати, спати, спати. Ось ще трохи, і вона піде в інститут, і я матиму спокій. Ось ще трохи, і вона вийде заміж, і я матиму спокій. Я була щаслива лише тоді, коли була сама в тиші. Заміж більше не вийшла, бо в голові дзвеніли завжди Ярославові слова з перекривлених уст. Підпишись, підтримай українськомовний контент.